Друзі, всім привіт! 17 листопада 2025 року на платформі Київстар ТБ відбудеться прем'єра другого сезону популярного українського серіалу «Прикордонники». Другий сезон вийде під назвою «Прикордонники. Другий курс». Серіал продовжить розповідати історію улюблених героїв першого сезону – Толіка, Андрія, Дарини та їхніх товаришів, які після служби на передовій повертаються в академію, аби продовжити навчання і стати майбутніми офіцерами. Попереду на них чекають нові виклики, протистояння з першокурсниками, складні вибори в особистих стосунках та небезпечні випробування від навчальних до бойових. У другій частині з'явиться і новий викладач, який замінить улюбленого наставника Криницького. Ця подія стане неприємним сюрпризом для курсантів і дасть старт новим подіям. Він намагатиметься знайти спільну мову з бойовою групою, а також розкриються несподівані сюжетні лінії про любов, дружбу та втрати. Прес-секретар Державної прикордонної служби України Андрій Демченко зазначив, що серіал має особливе значення. Прикордонники відображають життя і навчання курсантів у реаліях війни. Це перша українська стрічка, яка показує, яким є шлях до офіцерського звання з усіма труднощами, емоціями та перемогами.